Наша філія Полтавської обласної організації працює ще над такими, не тільки над видачею гуманітарної допомоги, але і іншими напрямками. Один із напрямків – це донорство, це здача крові. Ми на п'яте грудня буде День волонтера. І от Полтавська область, всі організації Полтавської області беруть участь в такій акції, як «Здай кров і стань порятунком». Наша організація теж бере таку активну участь. Ми хочемо, щоб четвертого числа люди, які зможуть допомогти тим, кому хто потребує такої допомоги, прийшли і записалися, і здали свою кров.
Де треба записуватися?
Записуватися за телефонами. Ми і в Фейсбуці, і у нас на страничках. І тут є от така об'ява, де написано телефони, це нашого обласного, Кременчуцького обласного станції переливання крові.
Станції переливання.
І їх телефони, вони записують все, а ми вже будемо там з ними допомагати, мотивувати і так далі. Ви бачите, що кожна, кожна людина, здавши один раз, вона вже врятує життя трьох людей. А ви знаєте, кров зараз дуже потрібна.